Вітаю глядачів Суспільного. Ми у Дніпрі. Далі будемо говорити із генеральною директоркою директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки України Іриною Шумік. Наша зустріч відбувається у рамках міжнародного форуму «Професійна освіта для повоєнної відбудови України-переможниці», який відбувається зараз у Дніпрі. Вітаю вас, пані Ірино, на Дніпропетровщині.
Вітаю.
І ось цей форум відбувається як за участі організації роботодавців Дніпропетровщини, так і німецьких роботодавців. Чому це зараз важливо, скажіть, і чи говорить це про те, що вже плануються якісь плани у відбудові України, так як багато зруйновано у нас внаслідок повномасштабного вторгнення?
Дякую за запитання. Насправді в нас така тривала співпраця з німецькими партнерами. Це вже не перший проєкт, який реалізується, і варто зауважити, що нам надзвичайно корисно переймати досвід наших колег. Вони найкращі у системі дуальної освіти. Це, власне, система, яка дуже добре готує на базі роботодавців, майбутніх фахівців. І саме цей досвід ми вже намагаємося декілька років перейняти. А сьогодні така підтримка є ще більше актуальною, тому що, зрозуміло, війна впливає на всі, на все суспільство і, зокрема, в тому числі на бізнес. Ми знаємо, що окремий бізнес переміщений, окремий бізнес закривається, і тому сьогодні надзвичайно важливо підтримати роботодавців якісними кадрами. І ми вдячні дійсно партнерам за те, що вони як фінансово, так і методологічно нам в цьому допомагають.
Тобто такі зустрічі вже відбуваються у воєнному, повоєнному відновленні в цьому контексті, я правильно розумію?
Ми пере-, робимо такий перехід. Тобто, якщо до цього ми більше говорили про розвиток, про поширення досвіду дуальної освіти, то зараз головні акценти робимо на тому, як ми будемо відбудовувати країну. Тому що, окрім зруйнованих закладів освіти, так, в нас шалено зруйнований житловий фонд, в нас зруйнована критична інфраструктура, соціальна інфраструктура. І зрозуміло, що подальший розвиток України, він має бути забезпечений відповідним людським капіталом. А це кваліфіковані працівники, а це робота закладів професійної освіти, і ми не тільки закриваємося на закладах. Сьогодні якраз цей підхід, який активно використовується у світі, те, що називається навчання на робочому місці, work-based learning, ми максимально шукаємо шляхи, яким чином підтримати роботодавців і організувати таке навчання. Це може бути як дуальна освіта, це можуть бути окремі стажування, це може бути взагалі неформальне навчання на підприємстві, яке потім працівник зможе прийти у новостворені. А вони в нас почалися створювати якраз під час війни, бо ми розуміємо, наскільки це важливо. Кваліфікаційні центри, здати фаховий іспит і отримати свідоцтво про професійну кваліфікацію.
Назвіть приклади на Дніпропетровщині таких от е, приклади такого м, прям навчання на робочому місці або кваліфікаційних центрів.
В нас на сьогодні кваліфікаційних центрів на Дніпропетровщині ще немає, але є думки, де їх створювати, які заклади можуть на це претендувати. Для цього потрібно мати гарну матеріально-технічну базу за професією, для цього потрібно мати навчений персонал і, звичайно, розроблені завдання. Такі центри вже відкриті в Києві на базі декількох закладів професійної освіти. Зараз львівські заклади теж подаються. Тобто такі найпотужніші, найпроактивніші, вони вже сьогодні активно працюють у цьому спрямуванні. Раніше то був експеримент, тепер це вже все легалізовано. А якщо говорити про співпрацю з німецькими партнерами, декілька закладів міста Дніпра і Дніпропетровської області, зокрема в Кривому Розі, разом з підприємствами реалізують програми дуального навчання. Це означає, що тридцять відсотків навчального матеріалу теоретичного вони здобувають в закладі освіти, там, в співробітництві з викладачами, майстрами, а далі сімдесят відсотків навчання, відповідно, відбувається на робочому місці.
Можемо вже говорити про те, що зріс попит з початком повномасштабного російського вторгнення, зріс попит на якісь певні професії, він вже є.
Так, насправді попит трошки змінився, незначно, але змінився. Зараз, наприклад, більше стали користуватися попитом водії. Вони раніше були затребувані, але зараз питання вирішення логістичних проблем є. Далі електрики, зварники, тобто все, що пов'язано з питаннями реконструкції будівництва. Ми, в принципі, в міністерстві вже зараз прогнозуємо збільшення попиту саме на професії у сфері будівництва, у сфері енергоефективності, тому що, давайте будемо чесними, ми не будемо відбудовувати те, що було раніше. Якщо ми вже й будуватимемо щось, то ми будемо будувати сучасне, те, що дозволить нам зберегти енергію, зберегти ресурси, те, що називається зеленим будівництвом. І для цього теж треба фахівці. До речі, також з німецькими партнерами, але в рамках іншого проєкту ми, міністерство, вже розробили декілька таких курсів за короткими програмами. Наприклад, як монтажник металопластикових вікон. Тобто це така часткова кваліфікація від певної професії, на ній не треба вчитися довго. І ми думаємо, що це теж буде таким певним трендом зараз в професійній освіті. У нас немає часу і немає таких ресурсів вчитися довго. Так? Нам треба вчитися швидко і швидко готувати кадри для ринку. Тому а, перебудовуємо трошки підходи.
І як це буде працювати? Деталізуйте, будь ласка.
Е, ну, насправді заклади професійної освіти вже декілька років пілотували розроблення короткострокових програм для дорослого населення. Е, такі програми реалізовувались на базі навчально-практичних центрів.
Ось є професія там швея або закрійник. Вчитися на неї треба десять місяців. Я хочу відкрити цех по пошиттю шапочок там, або, наприклад, спідничок. Мені не треба опановувати всю програму. Я приходжу в навчально-практичний центр, замовляю освітню послугу, відповідно, там, за контрактом.
За власні кошти.
Та, це можна зробити за власні кошти. І майстри центру, набираючи певну групу за окремим модулем, навчають цим навичкам. Більше того, паралельно залучаємо, і нас в цьому процесі підтримала програма E U for Skills, програма ю ен ді пі. В окремих регіонах, туди, де було переміщено велику кількість людей, організовано вже такі курси для внутрішньо переміщених осіб або для осіб постраждалих, тих, хто отримав, до прикладу, поранення і вимушений просто зараз змінювати свою роботу, бо не може продовжувати працювати за попередньою спеціальністю.
Тобто ми можемо говорити про Дніпропетровщину, так, у цьому випадку. І якщо говорити про людину, фахівця із заміни вікон. От є доросла людина, вона вирішує здобути цю професію. Куди їй треба звернутися для того, щоб пройти ось ці короткострокові курси, як це на практиці виглядає? Чи це вже запрацювало?
Майже кожен сайт закладів профтехосвіти має закладочку «Навчально-практичний центр» або, наприклад, освітні послуги. І там будуть запропоновані ці послуги для дорослих. Якщо, наприклад, скрутно або немає можливості там погуглити в інтернеті, тоді ми пропонуємо звернутися до департаменту освіти обласної адміністрації або місцевого департаменту освіти. Вони мають, відповідно, всю інформацію про заклади, за якими професіями вони готують, і поділяться контактами. У випадку ж, ну, якщо вже геть скрутно, будь ласка, можна так само звернутися до міністерства, і ми підкажемо, куди звертатися.
Якщо це внутрішньо переміщена, вимушено переміщена особа і немає коштів на навчання, чи закладено в бюджеті фінанси на ці потреби?
На сьогодні такої окремої статті немає. Ми розуміємо, що в нас зараз майже весь бюджет зорієнтований на потреби оборони, але е, те, що я сказала, є програми міжнародних донорів, які надають нам таку підтримку. Е, В Дніпропет... на Дніпропетровщині в двох закладах у місті Дніпрі, Дніпровський центр професійно-технічної освіти і Дніпровський центр професійної освіти нещодавно завершились подібні курси. В одному це було за напрямком електрики, а в іншому якраз кравецтво. Тобто як такі курси були. Ми і надалі шукаємо можливості підтримати, власне, постраждалих від війни. І загалом, що нам теж вдалося зробити за підтримки народних депутатів цього року влітку, до закону про професійну освіту внесено зміни, яким дозволено дорослим здобувати професійну освіту вдруге безкоштовно. Але якщо така, ось така професія є затребувана на ринку праці, тобто якщо обласний департамент отримав запит від роботодавців на те, що тут потрібно більше зварників, можуть виділяти регіональне замовлення і готувати відповідно зварників серед дорослого населення.
Давайте розберемося, як зараз взагалі фінансується професійно-технічна освіта.
Це держзамовлення чи регіональне замовлення, чи запрацювало це регіональне замовлення і чи ну, фінансуються вже всі заклади профтехосвіти так, як має бути?
Базово на сьогодні переважне фінансування – це з місцевого бюджету, це обласний бюджет. Якщо ми говоримо про заклади професійної освіти, розташовані в містах обласних центрах, тільки в них, то це з міського бюджету. З державного бюджету є певна програма підтримки, яка називається «Навчання за професіями загальнодержавного значення».
І тут я уточню, є маленьке уточнення. Місто фінансує тільки ті професії, на які воно дає замовлення. Правильно розумію чи ні?
Всі фінансують ті професії, на які дають замовлення. І це е, місто дає свої пропозиції до області, на рівні області затверджується.
Місто, саме місто дає замовлення і воно їх фінансує.
Загалом концепцію децентралізації, реформування професійної освіти було передбачено, що всі заклади будуть фінансуватися з обласного бюджету. Але на сьогодні фінансова ситуація така, що бюджетним кодексом перерозподілено і частина закладів фінансується з бюджетів міст. У нас дійсно були такі е, певні проблемні, я би сказала, питання. Це пов'язано і з містом Дніпром, і з містом Житомир, і ще з декількома містами, е, де міська влада, на жаль, можливо, не зовсім усвідомлюючи важливість професійної технічної освіти, скорочувала регіональне замовлення, замовлення, мотивуючи це тим, що вони будуть готувати тільки для потреб комунальних підприємств.
Так, я пам'ятаю.
І ось тут, і ось тут е, головна пастка, тому що е, ну, це або менеджери просто не розібралися в цій ситуації, або, можливо, є якесь бажання вплинути на керівників закладів, тому що на сьогодні не можна відокремлювати комунальні підприємства від економіки міста чи області, тому що відверто всі роботодавці, весь бізнес сплачує податки до міського бюджету.
Чи залагодилося це?
Більше того, більшість П Д Ф О, та те, що ми називаємо податок на доходи фізичних осіб, теж надходить до місцевих бюджетів. А це означає, що я як громадянин вже проінвестувала в свою освіту, в освіту своїх дітей. І е, обмежувати таким чином це не є правильно. Наскільки я знаю, ситуація по місту Дніпру трошки вирівнялась, тобто ми продовжили вступну кампанію до листопада у зв'язку з війною цього року, і я сьогодні спілкувалася теж з керівниками, вони сказали, що отримали відповідне регіональне замовлення.
Як щодо державного замовлення? Чи буде воно зараз, от саме в умовах війни, коли треба буде велика кількість робітнич... працівників робітничих професій?
На сьогодні те, те замовлення, яке ми надаємо в рамках професій загальнодержавного значення, нагадаю, їх сьогодні двадцять п'ять, воно залишається, частково було скорочено, але загалом відповідна програма в бюджеті є. Я знаю, що є пропозиції від Комітету з питань освіти, науки та інновацій Верховної Ради про збільшення суми на цю програму. Ми сподіваємося, що народні депутати теж підтримують і ми зможемо набрати більше учнів. Чому це важливо? Тому що ми плануємо розширити от те, про що ми говорили на початку, цей перелік певними професіями, які найближчим часом будуть затребувані у зв'язку з відбудовою України. Та не тільки відбудовою, а взагалі відновленням навіть під час війни там, дорожніх шляхів, електростанцій. І саме для цього ми провели низку консультацій з роботодавцями, вже напрацювали пропозиції і хочемо розширити цей перелік до сорока семи спеціальностей.
Тобто роботодавці заявили про те, що вони візьмуть на роботу фахівців цих спеціальностей. Так? А як із вступною кампанією?
Ми дуже боялися цієї вступної кампанії, тому що ми знаємо, що багато дітей зараз перебуває за кордоном, переховуючись від бомбардувань, і фактично думали, чи вдасться нам виконати. Я хочу сказати, що ми цього року вийшли на показники минулорічні, і нас це надзвичайно радує. Це означає, що учнів в профтесі принаймні не зменшилося. Звичайно, ми робимо багато чого для того, щоб показати, як змінилася професійна освіта, тому що на сьогодні в суспільстві панує певний стереотип. Цього року ми запустили якраз під час літа таку промо-кампанію, яка має назву «Все працює завдяки нам». Ми розказуємо вісім історій про людей, які є, завершили навчання в закладах профосвіти і реалізувалися успішно. Хтось здійснив свою мрію, хтось навпаки знайшов гарне місце, а хтось продовжує підтримувати свою громаду. Надзвичайно, що важливо, ми теж пішли до наших безпосередніх та, як це сказати, майбутніх абітурієнтів. І цю кампанію ми цього року робили в Тіктоці і Інстаграмі, тому що ми розуміємо, що просто телебачення, наприклад, не дуже дивляться. Але те, що головний ролик нашої кампанії пройшов по всім каналам Суспільного, і ми на цьому не зупинимося, ми будемо продовжувати змінюватись, шукаємо для цього зараз теж додаткові ресурси, бо в бюджеті їх немає, партнерів. І направду я все ж таки сподіваюся, що буде той момент, коли в нас буде такий самий конкурс, як до закладів вищої освіти.
Дякую за цю розмову. Дякую всім, хто сьогодні був із нами. Ми говорили із головною директоркою директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки України Іриною Шумік. До побачення.